Україна змінилася. І йдеться не тільки про тимчасово окуповані території, а також вплив військових дій на економіку. Змінився менталітет українців. Далися взнаки Революція гідності і бойові дії на сході країни. Психологи кажуть, що на Волині війна кардинально змінила життя принаймні тридцяти відсотків населення. І з якими психологічними проблемами доводиться боротися демобілізованим, що і як переживають їхні рідні, дізнавалася наша журналістка Анна Глущук.
Війна, смерть, вбивство. Страшніше цих речей для людини немає нічого. Той, хто повернувся із зони бойових дій, хто бачив смерть і сам був винуватцем гибелі людей, навіть ворогів, ніколи не забуде ці жахіття. Така психологічна травма залишається на все життя. Ветерани Другої світової війни до останніх днів можуть описати всі подробиці пережитого на фронті. Хоча забувають імена власних дітей і внуків. Людська пам'ять стирає буденні події, залишаючи глибокий слід від пережитих катастроф.
Ми особистість ділимо на три таких компоненти: я тіло, я емоції і я розум. Тілом і емоціями вони залишаються ще там, в зоні бойових дій, перебуваючи безпосередньо вже тут, в мирному житті. І через те ті моделі поведінки, їхня психологічна реакція на буденність, вона носить характер відстрочений, так званий. Тобто ще організм, психіка діє так, як вона діяла там в небезпеці. І вся робота психолога полягає в тому, щоб зняти ті психологічні напруги, які в їх є.
Психологи кажуть, що зберегти здоров'я тіла після війни далеко не все. Повернутися живим і не втратити здоровий глузд. Таким повинен бути девіз бійців, які йдуть на схід.
Коли ми виходили і з всіх сторін все стріляло, взривалося, був якийсь такий спокій. На війні взагалі не можна панікувати. Я сюди, я сюди приїхав у відпустку, я розповідаю, я посміхаюся, жартую, всі такі дивляться, кажуть, ти приїхав з війни, ти такий веселий. Не можна по-іншому. Я бачив людей, які загружалися, і це взагалі нічого хорошого не призводить. Це людина починає жити від окопа, і вона від нього не відходить на метр вліво-вправо. Їсть, спить, справляє нужду, все біля нього. Ну це, це хвороба вже. В армії не можна загружатися, особливо на війні. Треба постійно бути в хорошому настрої, навіть якщо він у тебе поганий.
Однак далеко не кожен може без проблем перелаштуватися із мирного світу на життя в умовах війни і навпаки повернутися з боїв із адекватною психікою.
Мені дзвонили дружини одного, дружина одного із хлопців, товариша свого, що він дуже, ну, як, погано себе поводить, скажімо так, в побуті. Не часто, але в нього бувають психічні якісь такі от взриви. От, то, що стосується інших. А на, на рахунок себе можу сказати, що навіть жінка моя сказала, що став набагато спокійніше, що навіть я дивує. В зоні АТО, коли спали, коли я спав, то сон був такий, як то кажуть, мертвецький. Тобто, ну, напевно, це реакція організму на захист від психологічних розстройств. А зараз є, на рахунок сна є деякі проблеми.
Страх різких гучних звуків, безсоння, бажання швидше забути пережиті трагедії – це ще не всі симптоми, з якими стикаються учасники антитерористичної операції, повертаючись додому у мирне життя.
Був в зоні АТО, в принципі, десь три, чуть-чуть, може, більше місяці. Це в основному літній період, коли в зоні АТО знаходилась п'ятдесят перша бригада. Спочатку на звуки не то, що лякався, а зразу насторожився. Десь там якийсь салют, зразу така реакція була, там повертав голову, прислухався, що це. Ну, з часом теж воно вже все пройшло, акліматизувався. А з другого була образа так само на е, хлопців, що от там гинуть наші воїни, там служать багато, а тут так само хлопці ходять, гуляють по закладах, зовсім про те не задумуються.
Головне, що мамі, мамі, маму обманював. Типа, де ти? Ми на виїзді, я, я кажу, що віддихаю. Ну, щоб не переживала. Бо сестра менше сказала, каже, е, <laughs> каже, не, лучше, ну, скажи мені, ну, мамі не говори. Ну, щоб не переживала. Бо починає, починає сльози пускати, я зразу телефон виключаю, бо мене нерви здають взагалі. Якісь, і вдома каже, що я вже не такий став, як був. Психіка, психіка, головні болі. Ну, не то, це цивілізація, отак дивишся, вийдеш от за територію, дивишся, дівчата ходять. Це, ну, не, все не таке. Тому що там де спали? Спали, вирили бліндажі. Такі, що я заходжу ще, считай, пів метра надо мною над головою це є пространство. Спали чотирьох. Сірость таке. Значить, почки, на, ну, де попало, то на ящиках, на боєприпасах, бронежилета положив, з спальним мішком накрився. Тоже серед ночі, як почнуть ліпити. Я останній раз пам'ятаю, що я вже внимання не обращав на те, що ну, що буде, то буде, попаде, то попаде.
Солдати кажуть, нині українці живуть у подвійному світі. В ньому найстрашніша смерть, руйнування і вбивства співіснують із магазинами, ресторанами, вечірками. Перехід між цими світами – причина психологічної кризи воїнів, які повернулись із зони АТО та їх сімей.
Вбивство і втрата близької людини – це психологічна травма, яка дійсно залишається в людини практично на все життя. Її позбавитись практично в повній мірі неможливо. Це буває з кожним з нас, з нас, коли ми втрачаємо близьку людину. Все це відображається на нашій психіці і може проявлятись в снах, в візуалізаціях, тобто якихось образах уявних, причому ці образи є невимушеними. Тобто вони можуть спливти в той момент, коли ми їх не чекаємо і коли ми абсолютно не хочемо про це думати. Чим інтенсивніше вони намагаються втікати від тих споменів, від тих образів, від тих снів, вони як тінь, тим швидше будуть переслідувати і доганяти їх. Через те є відповідні методики, які дозволяють Зблизитись з тими страхами, з тими неприємностями, з якими вони були, познайомитись з ними ближче, а не відкидати їх. І вони самі уйдуть. Вони відпустять людину.
Війна завдає психологічні травми не лише солдатам, її наслідки переживають і родини воїнів. Тому часто психологам доводиться працювати з матерями та дружинами, навіть із дітьми захисників вітчизни. Молодшого сержанта, заступника командира бойової машини піхоти Олександра Панасюка мобілізували торік у квітні. Він був важко поранений, переніс кілька хірургічних втручань. Після курсу реабілітації повернувся додому.
Не було ні дня, ні ночі спокійної. Тільки ждеш дзвінка. Зранку він обично пів сьомої, зранку вже дзвонить до нас. Послухала, ну що там, як ніч пройшла? Мам, нормально, все у нас спокійно. Спали хоч трошки, спали, добре. Ждеш вечора, нема, нема, вечором дзвонить. Мам, все нормально. Що там, бомблять вас? Він ніколи не сказав, що там по їх стріляють чи бомблять. Ні, в нас тишина, в нас спокійствие, все нормально. Я то так не сильно ходила в церкву. Ну там по святах таких великих ходила, але як він попав в те АТО, то я без кінця тільки неділя, тільки свято ходила і Бога просила, щоб тільки живим мені вернувся, більш нічого. Думаю, хай навіть і ранений, аби тільки живий.
Сьогодні на Волині діє кілька центрів медико-психологічної реабілітації солдатів і членів їх сімей. Знайти розраду у час війни, коли гинуть люди, неможливо жодними психологічними методами. Повністю очистити серце може тільки молитва. Тому прийдемо, поклонімося і на коліна станемо перед Господом нашим, що нас і цю землю створив.